А у війни немає вихідного, надбавки, премії нема. Ти не посидиш зі знайомим, у клуб нічний не підеш з усіма. Там у солдат нема перепочинку. І день, і ніч стоять вони в борні. Пекельний бій не відео з картинки, пліч опліч йдуть криваві їхні дні. Війна страшна, без спину, жаль в муках. Та правда, люди, на усіх одна. Допоки ми цю нечисть не здолаєм, допоти і не спиниться вона. А у бійця зосталася родина, дружина, мати і мале дитя. Він в бій іде, проте не розказати, лиш Бог те знає, небо і земля. Голосить мати, сина не пізнати, лиш ДНК листочок, от і все. А він був красень, молодий, завзятий, на вічний спокій в небеса іде. Там на війні нема перепочинку. 10 жовтня в нас ракетний град. Горить земля і долі без упинку. Орда лютує, збожеволів кат. Війна забрала стільки цвіту плоду, розп'яла землю, зґвалтувала день. Ми вистоїм, та не пробачим того. За кожну смерть прийде їх судний день.
Не плач ж, мамо, ти ж би не одна. Багато мам насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.